У дві тисячі двадцять п'ятому році Португалія досягла історичного рекорду зі споживання електроенергії. Торік було спожито на три і два відсотки більше електроенергії, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Особливо помітним був сплеск у грудні двадцять п'ятого року. Е, плюс шість і дев'ять відсотків порівняно з груднем дві тисячі двадцять четвертого. Не знаю, як у вас, а у нас фактура за грудень удвічі вища, ніж за листопад. Виробництво електроенергії з відновлювальних джерел також досягло рекордних показників. Зелена енергетика забезпечила шістдесят вісім відсотків, е, всього споживання у Португалії у дві тисячі двадцять п'ятому році. Основні джерела зеленої енергії. Е, гідроелектростанції забезпечили двадцять сім відсотків загального споживання. Е, вітрова енергія двадцять п'ять відсотків, сонячна енергія одинадцять відсотків, біомаса п'ять відсотків. За дві тисячі двадцять п'ятий рік виробництво сонячної електроенергії збільшилось на двадцять п'ять відсотків. Разом з цим близько п'ятнадцять відсотків електроенергії виробляється з природного газу. Також суттєву частку електроенергії Португалія імпортує з Іспанії. На дві тисячі двадцять шостий рік Португалія планує збільшити виробництво сонячної та вітрової, е, електроенергії та досягти рівня вісімдесят відсотків, е, зеленої енергії в структурі всіх джерел. На мою думку, це трішки амбіційно і, скоріш за все, такого рівня досягти не вдасться, в першу чергу через спротив місцевого населення та екоактивістів. Е, люди не хочуть бачити поля сонячних панелей біля своїх селищ, а ек-, екоактивісти дуже часто проти логічних рішень. Друзі, поширюйте мій контент, він дає можливість, е, краще зрозуміти Португалію та португальців. І підтримуйте мій збір, наразі збираю двісті тисяч гривень на автівку для спецпідрозділу ГУР «Стугна».